Так, я вас всіх вітаю. Дякую, що дочекалися до е, останнього чи крайнього конкурсанта. Е, наша сьогоднішня майстерка має назву е, «Методичний практикум». Але буду креативна, і сьогоднішній, сьогоднішню підготовку я назвала е, «Магічний практикум». Оскільки ми, вчителі нової української школи, не обмежуємося дітьми, які навчаються за новою українською школою, а вчителі, які сучасні, ми не лише ментори, т'ютори, творці, дизайнери і креативщики, а ми ще й трішки чаклуни. Тому я вас ознайомлю із своїми такими магічними чарами, які я додаю до своїх уроків, щоб вони були дійсно інтерактивними. Що для мене інтерактив? Це коли в загальному такому визначенні це саме ті методи і прийоми, які роблять урок живим і цікавим. А що стосовно цифрових інструментів, то це завдяки різним програмам, додаткам вчитель може бути креативним, може стимулювати і себе, і дітей, учнів своїх до експериментів та пошуку нових методик чи прийомів, а також стосовно вчителя, ці інструменти, інтерактиви допомагають йому створювати саме той індивідуальний підхід, можу сказати з певністю, що інклюзивний підхід. Тому сьогоднішня тема наша «Від відходів до доходів». Я обрала виріб екосумка для восьмого класу. І основними цілями цієї теми це не просто ознайомлення і продовження роботи над технологіями обробки швейних виробів, а й пошукова та дослідницька діяльність, формування самостійності та навичок командної роботи і спонукання учнів до підприємницької діяльності та волонтерської. Отож, кожен свій урок я не просто розпочинаю запитувати, як ви сьогодні почуваєтеся, який ваш настрій, а я використовую криголами. Наприклад, зараз весна, і дивлячись, який урок, чи це понеділок перший урок, чи п'ятниця сьомий, я можу запитати в дітей, яка ваша суперсила весною, або, наприклад, можу вас, члени журі, дорогі, запитати після двадцяти чотирьох прослуховувань, у якому місці вам захочеться опинитися на одну із картинок. Е, такі е, е, криголами е, не лише налаштовують учнів емоційно, позитивно налаштовано, а можуть і направляти їх на ту тему, яка буде слідувати наступні кілька е, уроків. Так от, якщо говорити про екосумку, як поєднати, як поєднується скриня з сумкою? Це навіть може бути проблемне запитання до учнів, до свого класу, або розказати їм, що раніше Для зберігання речей, переїзду з іншого, з одного місця на інше, користувалися скринями. Тому це стосовно криголамів і одних з таких емоційних хвилинок, секунд на початку уроку. З основних технологій, з додаткових технологій з виготовлення екосумок я обрала оздоблення виробу вибійками і технологія виготовлення виробів у техніці апсайклінг. Хоча далі я буду розказувати ще про таку техніку, як Zero Waste. Стосовно емоційного налаштування і оголошення теми уроку, це не просто «Діти, добрий день, сьогодні ми будемо дізнаватися, що таке апсайклінг і шити екосумку». Для мене це е, стандартно і шаблонно. Е, я можу запропонувати дітям е, цю презентацію, що я вам зараз презентую, я її готувала як для, е, за рекомендаціями журі, як майстер-клас для вас, але вона може слугувати для дітей як такою картою з різними інтерактивами. Маю в користуванні новеньку інтерактивну панель, і ці всі клікабельні додатки, що зараз є на екрані, дітям дуже цікаво відкривати, тиснути, вони потім забуваються вже про свої гаджети. От, наприклад, для вгадування, яка тема сьогоднішнього уроку буде, в мене є така вправа, що в коробці. Якщо у нас дозволяє зробити це інтерактивно, то ми відгадуємо на екрані, що ж у цій коробці. Якщо бували моменти відключення світла, як же ж без інтерактивів, то я приносила з собою і корзини, і коробки з-під нової почти, і діти дивилися, не дивилися, а вгадували, які були в них варіанти, що ж у тій коробці. І от якщо в нас тема екосумка, я дістаю свою власну торбинку, шопера, і це вже є таке от озвучення, яка у нас тема уроку. Наступне, наступний додаток – це ментіметр, де діти за посиланням переходять на сайт, і е, їхнє завдання е, звучить від мене: е, напишіть свої асоціації або е, про екосумку, або, наприклад, що ви знаєте про термін Zero Waste. З моїми учнями ми проходили це в п'ятому і в шостому класі, то вони знають, тому вони пригадають, хто прийшов новенький, забув чи не чув, англійську мову вони знають, от вони мають написати сюди свої асоціації. Ой.
І е, також е, натхненним таким е, предметом може бути е, річ чи запитання. Е, коли на екрані е, я напишу, е, наприклад, чи може екосумка е, врятувати місто або селище, або регіон. І це е, наштовхує дітей на роздуми про екологічну свідомість і е, як буде далі побудований наш е, урок. Е, З таких, ну, не секретних, але для мене вони цінні, найцікавіші, діти їх полюбляють, платформи, сайти, перша з яких це онлайн-дошка Padlet. Коли діти перейдуть за посиланням на цю дошку, це може бути посилання на екрані, це може бути посилання в, на платформі Human, коли дітки знаходяться на дистанційному навчанні чи на сімейній формі навчання. Тут мало бути Padlet, я перепрошую. Також, натискаючи на наступну клавішу, ми переходимо на відому всім хорошу, хороший такий сайт Pinterest, де діти можуть переглянути ідеї, а на дошці Padlet при, причепити, так сказати, свої варіанти ідей. Одна із найвідоміших, не лише в мене найулюбленіших, а в світі, це платформа Kahoot. Коли діти, за, відсканувавши ку ар-код, отримують завдання вікторини на певну тему, наприклад, там виготовлення сумки чи принцип безвідходного виробництва Zero Waste. Ось, є у мене готовий, під, бібліотека є дуже велика вже готових, але не завжди вони підходять, тому я створюю ці завдання сама і підлаштовую під той навчальний рівень, чи під ту тему, чи під тих дітей. І деколи вважала, що трохи Kahoot це вже так, наче всі ним користуються, але діти його люблять, і оце цей такий дух змагання, він ще для восьмих класів присутній, і вони їх дуже люблять. Ще одна із таких платформ, дощок, це сайт Plickers, коли можна оцінити знання дітей на початку уроку, коли вони там чують цю тему вперше, або коли ми вже цю тему опанували. Скачується додаток на телефон, він в мене є скачаний, мобільний додаток Plickers, і заздалегідь я роздруковую дітям картки. Коли починається урок і ми працюємо на цій платформі, перепрошую, діти на екрані, на проєкторі чи на планшеті бачать завдання як вікторини, а правильну відповідь дають на таких от роздрукованих квадратиках для кожної дитини індивідуально по номеру, по якому вони йдуть списком в, у журналі. І я телефоном відскановую, і на дошці буде видно, як клас володіє у цій темі. Стосовно інклюзивного навчання, маю діток, які знаходяться на, ну, саме на інклюзивному навчанні, і для них найбільші інтерактиви – це віртуальні екскурсії. Як же ж пов'язати нашу тему з виготовлення повторного використання речей і віртуальних музеїв і екскурсій? Я навожу завжди приклади з тими речами, які були колись, і сама відвідую музеї, мені це цікаво, і дітям розповідаю вже навіть історію, з історії України, якими речами раніше володіли в етнографічних музеях. На цій, на цьому сайті з віртуальними музеями є е, старовинні сумки, наприклад, тайстри на Західній Україні. Діти це слово чують вперше, і ми поєднуємо, як, наприклад, можна в сучасну сумку додати якихось елементів з етнографії, з історії, з колишнього. І одним із таких напрямків, які я використовую у своїй діяльності, це інтеграція, інтегровані уроки та STEM. Якщо говорити про доходи, то е, майстерня на шкільному ярмарку, де діти можуть виготовляти в груповій роботі е, сумки, шопери, е, оздоблювати їх і е, продавати на благодійних ярмарках у школі. Стосовно інтерактивів, ку ар-коди діти люблять. Якщо говорити про STEM-майстерню із екошоперами, діти сканують ку ар-код, і в них буде додаткове завдання, як інтегрувати, буде три групи, наприклад, одній групі випадають гроші, що це означає? Їм треба обрахувати кількість матеріалів, які вони затратили, кількість грошей, виторг, які вони можуть вторгувати. Хімія, хімічні елементи. Ми звертаємося за допомогою до вчительки хімії, яка допоможе нам провести хімічні досліди на міцність тканин, які вже вживані і можуть бути вже трішки старенькі. І мистецтво, як ми можемо свій виріб зробити екологічним і е, використати е, декоративний розпис чи вишивку, чи, наприклад, там оздоблення е, вибійками. І на завершення стосовно формувального оцінювання, не лише про настрій, на інтерактивних аркушах це можуть бути різні квитки на вихід, що ви для себе відкрили нового, що берете з собою, що вам знадобиться в житті. Або, наприклад, для ну, один із варіантів – це діти в соцмережах сидять, вони люблять Інстаграм. Я ну, створюю такі, наче аркуші, можна і інтерактивні, можна роздрукувати фізично. Наприклад, щоб вони зобразили той виріб, який вони виготовили, щоб вони написали оголошення в Інстаграм про те, що вони сьогодні робили на уроці. І останній е, мій такий е, магічний елемент – це е, використання штучного інтелекту, коли е, штучний інтелект є е, помічником, а не якимось там, ну, шкідником. Е, звісно, в нашому предметі при вивченні е, будь-яких тем е, діти мають відчувати зміну різних видів діяльності, одна з яких має бути відео. Коли ми вивчаємо якісь процеси, чи е, ми використовуємо відео. Я стикнулася е, з такою проблемою, що дуже багато хороших майстер-класів над виготовленням чи оздобленням, але вони на російській мові. Я почала знаходити на англійській і е, дітей привч... ну, при, при, приучувала, щоб е, вони слухали і перекладали. Тут у нас вже є елементи е, іноземних мов вивчення. Але можна створювати завдяки штучному інтелекту е, відео самостійно. І коли е, ти показуєш дітям, що це е, можна, е, це навіть одне із завдань може бути, щоб долучати дітей до е, опанування сучасних технологій. І я підготувала коротеньке відео, як мотивувати дітей і бути екологічно свідомими. Е, Тут одна хвилина, я трішки зараз перемотаю.
Не чути.
Я перемотаю. Е, Як варіант, можна, я обрала не свою фотографію, просто таку от е, е, мультяшного персонажа. Для сучасних дітей можна навіть обрати е, якогось героя е, мультфільмів чи фільмів, чи комп'ютерних ігор, яких, яких вони грають. Вони дійсно це будуть слухати, і це буде цікаво. І е, стосовно соціально-емоційного навчання і розуміння важливості впливу кожної дитини на навколишнє середовище, е, ще одна хороша вправа на онлайн-дошці е, Figma називається вправа взаємозалежності. Коли ми обираємо будь-який предмет, річ, у даному випадку це сумка, це може бути група, е, групова робота або індивідуальна робота на онлайн-дошках, або на інтерактивних плакатах чи ну, на звичайних плакатах на листках. Коли діти зображають сумку свою чи просто пишуть сумку, і їхнє завдання порахувати, скільки людей залучено до створення однієї сумки. Наприклад, починається з того, що діти згадують професії, що це і дизайнер, і швачка, потім е, переходять далі, що це залучені водії, які працюють на новій почті, привозять матеріали, потім залуч-, залучені люди, які е, ну, дотичні до створення цього автомобіля, який привіз ці тканини чи виготовив деталі для швейної машини. І таким чином,
Пані Оксана, у вас одна хвилина.
я закінчую. І таким чином діти не просто роблять цю сумку, а вони усвідомлюють вплив на навколишнє середовище. Зараз я гляну, який в мене останній слайд. Так, відео це було останній слайд. Дякую за увагу.
Це все, пані Оксана, так?
Так.
Дякую.